Домашній бенкет завершився вбивством. У реанімаційному відділенні Коростенської лікарні помер чоловік 63-го року народження. До медичної установи його було доставлено з власного дому каретою швидкої допомоги. Лікарі діагностували тяжкі поранення, несумісні з життям.
Це множинні різано-колоті рани ділянки шиї, ділянки обличчя та післятравматичний нейрит правого променевого нерву.
Як з'ясувалось, поранення чоловік отримав під час спільного чаркування зі своїм товаришем та співмешканкою. Під час застілля між господарем та 23-річним гостем виникла суперечка, у розпалі якої молодик вхопив зі столу кухонний ніж та наніс смертельне поранення чоловіку. Почувши сварку між товаришами, до кімнати зайшла співмешканка господаря, яка також постраждала від розлюченого гостя.
Поступала хвора в тяжкому стані. Значить, відповідно, була проведена первинна хірургічна обробка ран в травматологічному відділенні. Відповідно, по ранах там загрози для життя немає.
Однак через кілька годин після трагедії підозрюваного молодика правоохоронці затримали на одній з вулиць Коростеня.
Терміново на місце скоєння злочину виїхала слідчо-оперативна група, яка в подальшому встановила оперативно встановила особу злочинця, який вчинив дане кримінальне правопорушення.
Чоловік у скоєнні злочину зізнався, що стало мотивом вбивства, вже й не пригадує, у всьому звинувачує оковиту.
Бил своего напарника. Был очень сильно в пьяном состоянии, не помнил этого. Помнил, что что-то было похоже, но не был уверен. Пам'ятаю, что сидели, пили водку, потом у меня в руках был нож. Потом он наносил ему несколько ударов ножом. И все, во всем виновата водка.
Нині парубку обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За вчинення вбивства чоловікові загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі.